Вітаю! Всім доброго здоров'я! А в цьому відео я хочу показати процес приготування дуже смачного плову, рецептом якого нас навчили друзі з Азії. Ми вже десятки років користуємося саме цим рецептом, і плов завжди виходить смачний, рис розсипчатий, м'ясо дуже пікантне, тобто дуже смачний рецепт. І так, це сімейний рецепт наших друзів. Для рецепту потрібно м'ясо, будь-яке: яловичина, баранина, свинина. У мене в даному випадку курятина, яка заздалегідь замаринована. Далі рис, у мене 400 грам вміщує така тарілочка, я її завжди використовую як мірну. Томатна паста або томати, цибуля, чесник, морква. Цибулі і моркви береться багатенько, тобто приблизно на пів кілограма м'яса це може бути 5-6 штук моркви і цибулі середніх розмірів. Олія потрібна нейтральна, тобто без яскравих насичених ароматів. І також потрібні прянощі, такі як кардамон, тим'ян, гвоздика, перець чилі, перець чорний горошком, перець горошком духмяний, петрушка, укроп, кінза. Рис гарно промити і далі залити водою приблизно 60-70 градусів. Для зручності я рис промиваю в такій мисці сітці і далі його не перекладаю, а в цій самій мисці замочую, ставлячи цю мисочку в більшу за обсягом посудину і заливаю гарячою водою. Далі, коли рис постоїть приблизно 15-20 хвилин у воді, цю мисочку сітку можна дістати і злити дуже швидко воду. Це економить час і зменшує кількість миття посуду. Плов ми завжди робимо в казані з чавуна. Нагадаю, що такий посуд потребує особливого догляду, тобто його не можна мити миючими звичайними засобами для посуду. Його миють гарячою водою і змащують олією. Також в чавунній посудині не бажано зберігати приготовлену їжу, в ньому лише страву готувати, а далі перекладати для зберігання в інший посуд. Цибулю і моркву нарізаємо грубо, не дуже мілко, тобто середні такі частинки.
Це у мене порізана цибуля підготовлена, порізана морква і почищений чесник. Для смачного плову м'ясо бажано брати з кісточкою. У нас м'ясо курятини, тому ми взяли гомілку і стегно. Заздалегідь це м'ясо замаринували в паприці, чорному перці, солі і зараз розрізаємо на порційні частки. Казан потрібно дуже сильно розігріти до того стану, коли ви, наприклад, бризнете водою, вона повинна швидко випаруватися. Далі налити олії приблизно 250-300 грамів мілілітрів і дочекатися її кипіння. Олія може бути будь-яка, може бути мікс. Наприклад, ми використовуємо соняшникову, кукурудзяну та трошки гарбузяної олії. Головна умова, щоб тут були не дуже яскраві аромати, тобто вона щоб була більш-менш нейтральною. Далі в гарно розігріту олію викладати шматки м'яса і гарно їх всі обсмажити з усіх сторін. Смажити на великому вогні до утворення золотистої скоринки приблизно 5-7 хвилин. Після обсмаження трошки зменшити вогонь, накрити кришкою і продовжити тушкувати приблизно 45 хвилин. Якщо це свинина або яловичина, то збільшити час тушкування в залежності від виду м'яса. Під час тушкування м'ясо повинно бути приготовлено приблизно на 90%. В кінці тушкування до м'яса додати тим'ян, кардамон, гвоздику і перець чилі.
Далі додавати інші інгредієнти, першим це цибулю, але більше нічого не змішувати ні в якому разі, лише тільки рівняти і такі пласти трошки прижимати. Додати цибулю, накрити кришкою і продовжити тушкувати 5-6 хвилин. Далі додати моркву, розрівняти і при потребі долити води, так, щоб морква була покрита повністю водою. Накрити кришкою і продовжити тушкувати 5-6 хвилин. Рівномірно додати перець чорний горошком і перець горошком духмяний. Додати томатну пасту нерозведену і дуже обережно розрівняти її на поверхності. Хто полюбляє, можна також додати трошки томатного соусу сацебелі. Ми також на кінчик ножа додаємо гострий соус чилі, але це за уподобанням, за смаком. Накрити кришкою і протушкувати 3-5 хвилин. Далі додати спеції зіру, барбарис і за бажанням родзинки.
Накрити кришкою і підготувати рис. З рису гарно злити воду, щоб він був майже сухий, і додати рис до плову. Рис гарно розрівняти, додати рівномірно часник, який теж розрівняти, втрамбувати в слой рису. Далі посолити за смаком на такий баняк, тобто на 400 грам рису і пів кілограма м'яса, ми брали 2,5 чайної ложечки солі без вершка. Далі додати зелень, кропу, петрушки, кінзи, це може бути суха спеція, або свіжа дрібно порізана, тобто цей слой викласти зелені, утрамбувати, закрити кришкою і продовжити тушкувати 20-25 хвилин. Вогонь зробити середній. Приблизно через 10 хвилин повинна випаровуватися дуже гарно вода, і тоді зняти кришку і зробити такі отвори довгим ножем і закрити назад кришкою і продовжити тушкувати, тобто витримати 20 хвилин тушкування. Через 20 хвилин скуштувати рис. Якщо він сируватий, то продовжити тушкувати ще 5-6 хвилин. Якщо він готовий, то все гарно змішати і згорнути все в таку гірку, накрити кришкою і дати відпочити 10-15 хвилин. Всім смачного, шануймося, тримаймося!